У Києві пройшов перший чемпіонат України зі спортивного туризму скандинавської ходьби. Традиційно не оминули змагання увагою криворіжці.
Цього разу на чемпіонаті України нашу команду представляли 8 учасників. Двоє дівчаток брали участь у флешмобі. Це така популяризаційна дистанція, коли вперше люди приходять на змагання. І шестеро долали дуже тяжку дистанцію четвертого класу складності. Наші дівчатка 5 кілометрів. І ось наші дві дівчинки, кожна в своїй віковій категорії 50+ Альбіна Сушко і 60+ Алла Лебідушкіна зайняли третє місця.
Криворізькі бронзові призерки стояли на п'єдесталі поряд з чемпіонами світу та Європи.
Це не перша перемога. У мене вже були змагання, це були змагання обласні в Дніпрі 21-го року. Також було третє місце. Але це був останнього разу, це був перший чемпіонат України зі скандинавської ходьби. Тому це було дуже приємно стояти на п'єдесталі пошани разом з чемпіонкою світу Оксаною Заліською. Це для мене було дуже важливо.
Криворізьку команду посилили дві інструкторки Наталія Волошиненко та Людмила Поліщук. Вони оцінювали учасників турніру.
Ми були суддями від Дніпропетровської області, так як це був чемпіонат України, кожна область повинна була надати своїх судей.
Учасниці змагань діляться, здобули спортивний досвід та збагатилися позитивними емоціями.
За останній місяць це, мабуть, найкраще відчуття, яке могло трапитися зі мною. Дуже вражена. Хотілося б, щоб більше людей займалися спортом. Це гарні відчуття і гарний настрій.
Зараз я приїхала з чемпіонату України. Теж чудовий був забіг, люди різного віку. Мені вже 70 років. Тому за мною бігли хлопці 83 роки.
Дуже достойний був состав команд, було дуже багато нових команд. От, дуже сильні учасники були. Ну, на хвилиночку, на п'єдесталі у моїй віковій категорії, яку розділили на дві частини 60-65 і 65-69. На першому місці була майстер спорту із спортивної ходьби. Так що це вже говорить про рівень змагань.
Успіхам своїх підопічних радіє й очільник клубу, який приїхав привітати спортсменок.
Скандинавський рух в нашому місті розвивається дуже, дуже, дуже великими кроками. Проводяться регулярні заняття в різних локаціях на сьогоднішній день за допомогою наших інструкторів. Обов'язково це дуже-дуже важливо. А також проводяться в Україні различні мероприятия. На сьогодні за останні 3 тижні було проведено три мероприятия массовых со скандинавской ходьбы, одно из которых было проведено в місті Кривому Розі. Це був забіг «Мопровські скелі», назвався, де також участвували наші представники.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.